Ці автівки поспішають на виклик. За легендою, пожежники отримали повідомлення про загоряння поблизу лісосмуги. На місці виявилося, що спалахнуло сухе гілля. Насамперед надзвичайники окопують місце навколо пожежі, щоб полум'я не розповсюдилось далі по ділянці, і лише потім гасять вогонь. Інформацію про загоряння вогнеборці отримують від представників лісового господарства.
Лісової пожежі. За допомогою трактора з бороною створюється герметизована смуга.
Ми перші приїжджаємо на гасіння і оцінюємо ситуацію, доповідає про це лісничий безпосередньо в лісництві і доповідає мені як керівнику. Потім я приймаю рішення і або виїжджаю сюди, або повідомляємо ДСНС. Згідно розроблених планів повідомляється вище керівництво лісів України, а також Державного агентства лісових ресурсів. Нелокальна пожежа, які вже у нас виникали в цьому навіть періоді, ми ліквідовували силами своєї лісової охорони.
Поряд інша група відпрацьовує подолання перешкод. Зокрема, під час гасіння лісових пожеж на надзвичайників може чекати неприємність у вигляді поваленого дерева чи густо насаджених рослин, які не дозволяють проїхати великогабаритній техніці. Вогнеборці додають, полум'я на відкритій місцевості розповсюджується дуже швидко, тож кожна секунда важлива. Паралельно з цим правоохоронці перекрили під'їзні шляхи до лісових кварталів, а також здійснили оповіщення місцевого населення. Після ліквідації перешкоди надзвичайники дістаються до місця загоряння. Низову пожежу ліквідували за допомогою механічних водних оприскувачів. Під час гасіння пожежники виявили і вибухонебезпечні предмети. Їх для подальшого знешкодження вилучили піротехніки. Завершили навчання гасінням верхової пожежі із залученням 6 лафетних стволів. У цей же час надзвичайники врятували двох рибалок, які, за легендою, не могли вибратись на берег у зв'язку з пожежею. Після цього їх передали психологам служби порятунку. Діставали чоловіків з водойми за допомогою снігоболотохода «Богун-2» розробкою українських інженерів. Перевагою цієї машини є її надзвичайно висока прохідність та місткість, додає водій.
Він предназначений для високої прохідності по снігам, по болотам. Надпотужний мотор стоїть, надпотужні колеса, він може виїжджати як на гори, як в сніг, як в болота, в ґрунт в любу погоду і непогоду забирати людей з ситуацій, небезпечних для життя.
Метою подібних навчань є як відпрацювання певних навичок та здобуття нових, так і виявлення недоліків у роботі. Також на тренуваннях відбувається вдосконалення взаємодії різних служб під час гасіння пожежі.
З військовими діями у нас кількість навчань зараз зменшилася, а взагалі-то кожен рік ми стараємося навесні проводити навчання в лісових масивах, а так у нас для підрозділів згідно календарного плану кожен місяць проводиться по своїй тематиці Різні навчання. Для чого саме проводиться навчання? Залучається велика кількість підрозділів, які між собою в звичайних умовах не завжди пересікаються. А так під час навчань люди можуть відпрацьовувати особові дії з частинами усього міста Запоріжжя та підрозділів ГУ ДСНС.
Відвідав тренування і начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Посадовець зазначив, особливо важливо проводити навчання у такий непростий час, оскільки від ворога можна очікувати будь-чого.
В цих навчаннях перевіряються всі наші знання, навички та вміння. І якраз під час таких навчань ми відпрацьовуємо всі питання, особливо знешкодження тих боєприпасів, які летять з Російської Федерації. Ми розуміємо, що ворог у нас підступний, може використовувати будь-які засоби і будь-які хитрощі, щоб нам зробити якомога боляче.
Представники лісового господарства додають, попри те, що цьогоріч весна досить дощова, треба бути готовим до того, що літо може бути посушливим. А будь-яке загоряння у лісовому масиві або поблизу нього може призвести до сумних наслідків. У ДСНС зазначають, кожна, навіть найменша пожежа є небезпечною, тож не можна ставитись до полум'я легковажно.
Все залежить від посухи, від дощів. Якби. Якщо посуха влітку велика, то, звісно, буде кількість пожеж збільшуватись, тому що громадяни порушують зачасту правила пожежної безпеки, нехтують пожежними правилами, приходять до лісу, розпалюють багаття, не завжди за собою все прибирають і виникають такі осередки, які завдяки людям виникають, не тільки техногенні, які там виникли або під час війни, від часу обстрілу, або з інших причин. Більше всього наносять шкоди це людина сама ж.
Взагалі такі навчання ми проводимо майже кожен рік для того, щоб злагоджено і ми могли працювати і відпрацьовувати, якщо будуть такі лісові пожежі. Небезпека абсолютно різна. Якщо є біля лісових масивів якісь там домогосподарства і так далі, це може привести до великих руйнувань. Майже бачили, да, у нас дуже багато таких пожеж, коли і потрапляють під такі пожежі домогосподарства житлові. Тому кожна пожежа абсолютно різна.
Наприкінці тренувань на усіх учасників чекала польова кухня з приготованими на багатті стравами. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал МТМ.